Слава Ісусу Христу! Отже, на сьогоднішній день є лише два види віруючих. Перші – це християни, які наповнені духом і та істиною. Вони думають про Господа і виконання волі Божої. Такі перебувають у вченні апостолів і несуть помазання Христа. Вони є учні Господа нашого Ісуса Христа. Другі – це миряни, які наповнені цим світом. Їхні цінності – це матеріалізм, гроші, плоть, амбіції. Вони несуть помазання цього світу, гордість і лукавство, і залежать вони від нечистих духів. Усередині ти і Бог у тобі, навколо твоєї плоті. Все писання, все воно підлаштовує, підлаштовується під тебе, під тебе любимого. Танцюйте навколо мене, любіть мене, здувайте пилинки з мене, рятуйте мене і так далі. Але це є тілесне християнство, це рабство. А духовне християнство – це коли Христос знаходиться у центрі і все навколо Христа, Бог у центрі. Тому такі люди є духовними людьми і вони народжені від Бога. Вони вільні від гріха. А народжений від Бога, він не грішить. А той, що за тілом живе, той знаходиться в рабстві сатани. І для цього йому потрібно пізнати Христа. Амінь. Підписуйтеся на телеграм-канал Салтаненко в Телеграмі для того, щоб не пропускати нових відео. Нехай Господь вас береже.